Ой, на цей рік такий вдалий оцет вийшов. Ось я вже його, я навіть його не проціжувала, <laughs> його просто перелила. Дивіться, який він прозорий, аромат надзвичайний, і колір, дивіться, який колір. І ось я залила цю матку сантиметром оцту. Все це ставлю в холодильник, бо в хаті 25 градусів. Для оцту це забагато. І ось тут у мене трошечки лишилося з осадом. Ну, це я таке вже тоді трошечки проціжу. О, я щиро радію. 3 літра оцта і ця матка корисна.